Всіх вітаємо, друзі, на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні буде невеликий огляд про такий класний трицикл вантажний від компанії FORTE, модель сі ті двісті п'ятдесят два. Двигун у нього одноциліндровий, бензиновий чотирьохтактний на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. В принципі, для такої махіни цього двигуна хватає. Чому? Тому що в нас коробка, до речі, реверсивна. У нас як може бути п'ять передач вперед, так і п'ять передач назад. Також є понижений і повишений ряд, що, в принципі, забезпечує цьому трициклу більш, більше тяги, коли ви його завантажуєте. Охолодження тут, до речі, повітряно-рідинне, тобто у нас попереду, як ви можете бачити, встановлений радіатор охолодження, за ним відразу йде вентилятор. Він допомагає охолоджувати вашу рідину. Також розширювальний бачок у нас знаходиться тут. Ще що дуже цікавим є в даного трицикла. Двигун встановлений на пружинах, тобто зроблено це для того, щоб не, не відчувалася так сильно вібрація від самого двигуна на раму нашого трициклу. І тут, до речі, також присутній кікстартер. Ось тут. Але, до речі, так цікаво виконано, тому що якщо так заводити, то ми його не заведемо, але тут є ось такий лючок, відкривши який ми можемо заводити нашим кікстартером. Ну, такий ноу-хау від FORTE. Нехай буде. В принципі, добре, що він є. Чого в мене воно не складається, все склалось. Супер. А, так, далі. У нас гальма виведені як на ногу, так і передні на руку. Гальма тут е, барабанні класичні, але, в принципі, цьому трициклу відторможуватись це не заважає. Е, кузов, на жаль, не підіймається, але навантажувати ми його можемо і вісімсот кілограмів, і можемо навантажувати, в принципі, і до, е, до тонни, але не дуже високим вантажем. Чому? Тому що може е, кренити. В нас шестилистові ресори по дві сторони. Ну, реально зроблено все для того, щоб він міг спокійнесенько собі перевозити. Якщо будете писати, що там двісті п'ятдесят кубів мало для цього, для цієї ваги, повірте, на пониженій передачі цього, в принципі, достатньо. Ви не будете летіти при повному завантаженні, там бешені якісь сорок-п'ятдесят кілометрів на годину. Цього не потрібно, навіщо? А, також, що хотілося б додати? Ну, в нас позаду міст, редуктор, кардан, тобто все тут як зазвичай. І що хотілося додати, це те, що в нас відкидаються три борти, і От самі оці защіпки, вони виконані е, цікаво, бо в нас є такі додаткові пружини, тобто тут е, свого роду такий механізм. Для чого це зроблено? Для того, щоб з часом не було, не просідали ось ці петлі, якими і фіксується закривання борту. Теж класно. Є свої резиночки, щоб не торохтіло. Прикольно. Е, давайте ж тепер заміряємо розміри даного кузова. А по розмірам у нас довжина по внутрішнім сторонам міряю. Довжина сто дев'яносто один сантиметр. Ширина. Ширина сто двадцять два сантиметри. Висота по верхньому борту шістдесят сантиметрів. Висота по нижньому борту сорок сантиметрів. Ну і так, щоб вам було не обідно, ось по цьому борту вісімдесят п'ять сантиметрів. Непогано, непогано. В принципі, тут можна ще відкинути задній борт, можна два-два з половиною метри вести абсолютно спокійно. А, тому ось так, друзі, якщо вас цікавить така техніка, або ви хотіли б затестувати, ви можете завжди приїхати до нашого магазину. У нас величезна територія, де це можна робити. Е, взагалі зрозуміти для себе, підходить вам даний трицикл чи ні. До речі, забув сказати, що в нас підсос виведений, виведений на кермо, е, також зручно. Е, ну і посилання на нього я залишу під цим відео, там будуть всі характеристики, е, все, що вас цікавитиме, доступне кредитування, доставка по всій Україні. Тому переходьте, телефонуйте, приїжджайте, будемо раді вас бачити. Я дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть коментар, як вам цей трицикл, і підписуйтесь. Всім па-па!